У Миколаєві продовжують розвивати плани щодо прокладання нового водогону, а також оптимізації апарату мерії. Про це під час нещодавньої прес-конференції розповів міський голова. Також йшлося про планування та реалізацію бюджету. Докладніше в наступному матеріалі.
13 травня під час сесії Миколаївської міської ради депутати підтримали виділення коштів на будівництво нового водогону. Місцева влада провела перемовини з державними установами щодо необхідних закупівель для реалізації проєкту. Про це на своєму брифінгу розповів міський голова Олександр Сєнкевич.
Що стосується змін на рівні Міністерства відновлення, а саме звільнення пана Кубракова, це поки що не сильно впливає на цей процес, але будь-які зміни, ви самі розумієте, можуть викликати подальші зміни, в тому числі і в самої агенції відновлення, що може насправді вплинути і затягнути наш проект. Але я сподіваюся, що зараз ми працюємо над системними рішеннями, які не будуть залежати від окремих осіб.
Також у Миколаєві продовжується оптимізація підрозділів мерії. У рамках неї планується скорочення близько 20% штату посадовців. У першу чергу оптимізація торкнеться управлінських рівнів.
У нас рівні управління дуже розгалужені, тобто там є мер, заступник мера, керівник департаменту, заступник керівника департаменту, начальник управління, заступник начальника управління, начальник відділу, начальник сектору, і так от там їх велика кількість. Тобто це буде якраз зменшення через об'єднання цих рівнів управління, лишення статусів деяких департаментів, зменшення, прибирання секторів.
Очільник міста відзначив, попри невтішні прогнози, цьогорічний бюджет Миколаєва виконується.
Ми його спланували для того, щоб по можливості отримати субвенції з державного бюджету максимально наближеним до реальності. Я б навіть сказав, по песимістичному прогнозу. Тобто, як є, сказав я, так і плануємо. На сьогоднішній день все, що ми запланували, все так і йде. Тобто провалу по бюджету, по наповненню бюджету немає. Хоча, як ви бачите, додаткових робочих місць чи чогось ще не створилося.
Місцева влада оперативно реагує на всі можливі виклики, що стоять перед Миколаєвом, відзначив у підсумку Олександр Сєнкевич, а також продовжує нарощувати зв'язки з потенційними донорами. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.